І так далі. А зараз ціна 60 і 50, і вона зменшується, і ми знаємо, що Саудівська Аравія, вона теж зменшує ціну, і страни ОПЕК, вони збільшують видобуток.
А ви як пояснюєте те, що вони вирішили зараз от наростити видобуток?
Ну, тут дуже, я думаю, що декілька факторів. Ну, перше, ну, мабуть, є якась домовленість президента Трампа з Саудовською Аравією і з країнами ОПЕК, незважаючи на те, що Росія, вона є членом ОПЕК. І те, що накладене мито, оці, там, їх важко прокоментувати, да, мито там, на Китай, на всі товари, які купує Сполучені Штати. Я думаю, що це привело до падінню економіки в цілому, падінню там інвестицій в країни, поки ця катавасія, вона ще продовжується. Я думаю, що економіка, вона, ну, якби, як, ну, немає росту економіки. Всі думають, які галузі будуть розвиватися, потрібні енергоресурси, не потрібні і так далі, бо ніхто не розуміє, чим це все закінчиться. І тому це теж привело до зменшення ціни на нафту. Ну, якщо аналізувати, ми ж пам'ятаємо ці обіцянки Трампа. Що він же казав, що ціна на нафту буде зменшена, і це вимусить, якщо вони не погодяться на умови Трампа по зупиненню вогню, обстрілам і так далі, ціна буде знижена, і тому Росія буде вимушена це зробити з таких економічних причин. І друге, що він буде вводити мито майже по всім країнам, і він це зробив. Я думаю, що тарифи, да, тарифи, мита на товари.
Тарифи, оце, да, то, що він тут.
І ну, я думаю, що ми зараз, ну, мені у всякому разі дуже важко це цінити, осмислити і так далі. Я думаю, що і пройдуть роки, де це буде дуже багато роботи для експертів, політологів і так далі, що відбувалося, чому це було зроблено і так далі.